Уміння фотографувати – це в першу чергу творчість, а вже після цього клопітка робота, без якої ви ніколи не зможете створити справжні шедеври. У стані постійного творчого пошуку знаходиться і коломиянка за станом душі Оксана Островська. На протязі 2 років вона невтомно віднаходила найвдаліші кадри. На 60 знимках та 4 фотоколажах увіковічнені люди, яких ми чи не щоденно зустрічаємо на вулицях писанкового міста. Напевно, тому назва експозиції несе доволі влучну назву «Обличчя Коломийщини в об'єктиві Оксани Островської», представляючи нам знайомих незнайомців, які також, як і автор фотовиставки, захоплюються красою та чарівністю міста понад Прутом. На фотовиставку Оксани Островської завітала чи не вся коломийська інтелігенція, в тому числі представники міської, районної та обласної влади. Вони захоплено розглядали світлини, очима шукаючи знайомі обличчя. Надзвичайно важливим є те, що пані Оксана на своїй фотографії творила цілу палітру культурного життя Коломиї, адже за професією вона журналіст, і висвітлювати найактуальніші моменти життя міста – це її безпосередня робота.
Враження приємні, хороші, тому що на всіх фотографіях, які є на сьогодні на виставці, вони світлі, вони енергетично заряджені на добро. І це дуже важливо, що людина дивиться на світ очима добра. Це найголовніше. І друге, надзвичайно приємно те, що на цих виставках дуже багато людей, простих людей. Це найголовніше. Тобто не йде пошук тільки якихось відомих людей, а, звичайно, дуже прекрасна колекція дитячих фотографій, святкування Дня міста Коломиї. Молодець.
Фотовиставка «Обличчя Коломийщини» стала справжнім подарунком для пані Оксани, адже того дня вона відзначала своє 25-річчя. Тому гості вітали фотокореспондента з днем народженням та відкриттям фотовиставки, зазначивши, що попри доволі молодий вік, пані Островська зарекомендувала себе на теренах області як активного та ініціативного працівника, який наполегливо торує шлях до Олімпу успіху.
Тільки 4 роки, як вона в нашому місті почала свою журналістську діяльність, але настільки вона заявила про себе і заявила з позитивної сторони. Дуже багато хороших рис характеру притаманні саме Оксані. Її цілеспрямованість, її комунікабельність, її відкритість, напевно, допомагає їй, і я думаю, що вона досягає своїх вершин саме завдяки оцьому бажанню працювати. На сьогоднішній виставці ми бачимо дуже багато робіт, де вона саме хотіла показати коломиян. І бачимо ми наших коломийців, бачимо наших гостей тільки життєрадісних, красивих, бо зараз дуже багато такого є в світі, що ми бачимо лише негативне. Оксанка сьогодні Продемонструвала всім нам, як треба любити не тільки Україну в цілому, а як треба любити наше місто, як треба любити тих коломиян, які тут проживають, як треба любити один одного.
Гості зазначали, що з такою любов'ю зобразити мешканців писанкового міста може лише людина з гарячим серцем та світлими думками. І це в черговий раз було доведено під час експозиції світлин, адже кошти, вилучені з продажу фотографій, підуть на розбудову сиротинця Святого Миколая, що знаходиться по вулиці Січинського, 22. Недаремно фотовиставку відкрив Божим благословенням отець Сергій, побажавши митцю завжди жити думками з Господом, і тоді обов'язково здійсняться найзаповітніші мрії.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бути присутнім тут на цій фотовиставці. Хочу сказати, що Оксанку вже знаю давно, і, в принципі, вона як людина така творча, як професіонал встановлювалася на моїх очах. І надзвичайно приємно, що сьогодні вона досягла такого великого рівня. І в сьогоднішній день от її персональна фотовиставка є яскравим прикладом того, наскільки вона над собою працювала і чого досягнула. Сьогодні багато людей прийшли її привітати, побажати їм творчих успіхів на майбутнє. Я сподіваюся, що людина, яка приїхала в Коломию і вже стала справжньою коломиянкою, пройде ще зовсім небагато часу і прославить наше місто на всю Україну. Я їй бажаю творчих успіхів, всього найкращого.
Виставка зацікавила багатьох прихильників фотографій, як любителів, так і професіоналів. Дивлячись на талановиті роботи фотомайстра, хочеться взяти в руки фотоапарат і самому спробувати піймати миттєве життя. Бо кожний момент яскравий, неповторний, так чому ж не лишити його собі на згадку, особливо коли на ньому красуються обличчя близьких людей. У цілковитому захопленні від фотоекспозиції залишився й голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич, який зауважив, що був приємно здивований, побачивши власний знимок на фотовиставці.
Працелюбність, відповідальність, ніколи не запізнюється, знає свою роботу від А до Я і знає, що має робити. І ніколи не показує на когось пальцем, що хтось зробив не так, вона зробила так. Вона робить те, що вона може. І за це тобі честь і хвала. Я завжди відносився і відношусь, і буду до тебе відноситися з великою повагою, тому що справедливість і те, що є, повинно бути завжди перше.
Вітали іменинницю друзі, колеги, бажаючи й творчого пошуку та цікавих тем.
Я прийшла на виставку привітати нашого одного з найкращих журналістів міста Коломиї. І хочу сказати, що з приходом Оксани наша журналістика, особливо фото і навіть самі заходи ожили. Бо як з'являється Оксана, вона стільки енергії своєї випромінює, і це оточення, куди вона з'являється, стає набагато світлішим, енергійнішим і кращим. І це все можна побачити в сьогоднішніх фотографіях. Такі нюанси, які вона зауважує, які, може би, ми навіть в своєму житті не запам'ятали, але Завдяки Оксані, завдяки її дуже такому кмітливому оку, це все фіксується в історії, і це все ми можемо дивитися сьогодні, і це вже лишиться справді на нашу найдальшу історію.
Наприкінці зустрічі Оксана Островська висловила слова вдячності усім присутнім за візит та теплі слова. Вона пообіцяла, що й надалі працюватиме у напрямку фотомистецтва, щоб ще більше продемонструвати коломийцям усю велич міста.